Приїду в Брусівку, я тобі таку кабіну розвалю, розвалю, розвалю. Ей. Їду швидко, двигун реве, всі дивляться, як я летаю по селі. Не зупини мене, це мій стиль, брусівка, чує, хто тут король, треш так файлу. Приїду в Брусівку, я тобі таку кабіну розвалю, розвалю, розвалю. Приїду в Брусівку, я тобі таку кабіну розвалю, розвалю, розвалю. Сонце сідає, але я ще тут. Мій вайб кричить, це не просто жар. Кожен поворот, як удар у такт. Брусівка, тримайся, буде факт. Приїду в Брусівку, я тобі таку кабіну розвалю, розвалю, розвалю. Приїду в Брусівку, я тобі таку кабіну розвалю, розвалю, розвалю. Так, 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 брусівка, пам'ятай мій крик. Ха, кабіну розвалю, та то просто стиль, треш, тук, рік.